Доброго ранку, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Тернопільщина на зв'язку. І я господиня цього каналу. Моє ім'я Ніна. Західна частина України. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дуже щиро вам дякую за вподобайки, за підписки, за ваші молитви. І що хочу сказати. Дякувати Богові, вашими молитвами усе у нашій сім'ї нормально. Дякувати Богові. І вам щиро дякую. Таке коротеньке відео, бо ви казали, щоб я не пропадала. Спізнююся, друзі, на роботу. Трошки заспала, бо вчора пізно прийшла. Але нічого. Трошки припізнюся. Ну, так вже й буде. Так вже й буде. Що хочу сказати, що сьогодні субота. У нас таке хмарне небо. Субота сьогодні. Ой, 9, 10, по-моєму, 11 травня. По-моєму, так. Я вже й не пам'ятаю, яке, по-моєму, так. Думаю, хоч трішечки вийду до вас на зв'язок на два слова, бо особо якби нічого розповідати не маю, що. Тільки скажу, що у нас дощі уже цілий тиждень. Дощі, дощі, дощі. Можна сказати, що без перестанку. Земля наситилася, але добре, що й наситилася, бо вже з понеділка передають вже потепління. 20, 22, 24. <clears throat> Але нас чекає ще конкретне потепління, бо взагалі-то синоптики обіцяють на це літо 40 плюс. Ой, друзі, не знаю. Не знаю. Ми ще город не досадили, ще кукурудза і гарбузи, бо дощі не дали нам посадити, але вже з понеділка нормується погода, та й будемо вже братися. Тоді, звичайно, буде відео. Я надіюся, що буде. Так, друзі, біжу я на роботу. Біжу я на роботу. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Може, вам ще щось тут і закину. Побачимо.